Так, питання ріст-регуляції або ріст-регуляторів на озимій пшениці. Теж досить часте запитання, чи можна разом з гербіцидами, чи з фунгіцидами, а коли краще. Дивіться, всі ріст-регулятори, незалежно від того, яка назва там діючої речовини, хлормекват, хлорид, тринексипак, етил, етафон і так далі. Вони працюють, змінюючи гормональне поле, і відповідно їхня дія, їхня робота буде проявлятися від моменту внесення в найближчі 3, 4, 5, 7 днів до розпаду діючої речовини у рослині. Відповідно, ми повинні їх вносити тоді, коли нам потрібно зрегулювати, вкоротити ту чи іншу частину стебла. Якщо ми подивимося на рослину пшениці, звичайно, що в першу чергу нам би хотілося, щоб вона була потовщена знизу, мала якомога коротше міжвузля внизу, тому що це буде покращувати її стійкість до вилягання в першу чергу. І, відповідно, коли там ближче до жнив буде якийсь вітер, то вона в меншій мірі буде ламатися і падати. І другий момент, коли нам потрібна рістрегуляція, це якщо сорти схильні до опускання колоса, для того, щоб вони не осипалися, особливо остисті сорти, ми б хотіли, щоб наш колосок якомога довше і завжди стояв доверху. Відповідно, нам потрібно потовщити верхню оцю інтеркалярну вставку, верхню частину стебла. Відповідно, це внесення повинно бути уже перед виходом колоса. Коли ми хочемо потовщити внизу стебло, відповідно, це 31-32 фаза. Зверніть, будь ласка, увагу, літр Топал тринексипак етил, це наш новий продукт, який виходить вже з наступного року. Настільки коротше перше міжвузля в порівнянні з рослинами, де не вносився регулятор росту. І товщина стебла тут більша, і довжина самих оцих інтеркалярних вставок, вони вкорочені і потовщені. Відповідно, ця рослина буде мати більшу стійкість до вилягання. Стосовно норми ріст-регуляторів. Норма ріст-регулятору залежить від температурного режиму, який складається на момент внесення, ну, як я казав, до і після. Чим вища температура, тим більш ефективніше будуть працювати ріст-регулятори. При нормі 20 градусів Цельсія пів літри буде більш ефективним, ніж 1 літр при 10 градусах Цельсія. Відповідно, залежно від того, який температурний режим встановився, за яких умов ви працюєте, і ви повинні встановлювати норму внесення ріст-регулятора. Якщо це раннє внесення, там десь середина ще квітня, відповідно температури нижче, ви повинні працювати максимальною нормою 1 літр на гектар. Якщо це там 15, 20, 25 квітня і температури поступово пішли наростати, ми маємо вже середню температуру там 15 градусів, можливо, чи 14, відповідно норму ми зменшимо там до 0,7, 0,75 і до 0,5 літрів. Норма виключно залежить від температури. Чим вища температура, тим менша норма внесення.